Вітаю вас, шановні глядачі. Сьогодні у нашій студії народний депутат України Юрій Богданович Дерев'янко та громадський діяч, активіст політичної партії «Воля» Володимир Монастирецький. Говоримо про життя нашого краю. Вітаю вас, панове.
Вітаю.
Юрію Богдановичу, партія «Воля» активно продовжує інспектувати дороги на Прикарпатті. Розкажіть, будь ласка, як сьогодні складається ситуація із ремонтом автопроводів?
Ви знаєте, що після того, як домоглися вибивання коштів, інакше це не назвеш, і забезпечення фінансування, проведення всіх тендерів, зараз по всіх напрямках стратегічних на Львів, на Долину, на Косів, Верховину і локальні в тому числі дороги, ми, як політична партія «Воля», здійснюємо разом з активістами, небайдужими людьми з кожного населеного пункту інспекцію стану проведення робіт. Зокрема, ми на цьому тижні, наші активісти були у Верховині, на Косівщині, Яремчанській міській раді. Ми дивилися так звану підкову, яка має вже почати ремонтуватися, тому що є переможець тендеру, роботи розпочались. Так само ми були в напрямку Долина, Рожнятів, Івано-Франківськ, Калуш. Ну, що сказати, роботи розпочаті, ми маємо багато різних фотографій і відео, де стан є незадовільний абсолютно. Наприклад, селище Ворохта, дідівським способом це все робиться. Ми маємо випадки, коли ми вже будемо звертатися знову до служби автомобільних доріг, щоб негайно вони зараз коригували, дивилися, чи всі технології дотримуються. Я думаю, що більш детально може пан Володимир розказати, тому що він як інспектор, як людина, яка безпосередньо разом з журналістами і активістами присутній був на кожному відрізку шляху, який ремонтується. От, але загалом треба сказати, що є ділянки роботи, дороги, де добре все рухається. От, це Івано-Франківськ, Львів, непогано, я би так сказав, Долина, Івано-Франківськ. Дуже велике занепокоєння виникає ділянка дороги Татарів, поворот Сатарова на Ворохту, Верховина, Косів, цей напрямок. Там дуже слабо йдуть роботи і, чесно кажучи, такий метод, що я поки що не розумію, чи то ми зараз вже у 21 сторіччі живемо, чи ще в минулому. От я думаю, що більш детально пан Володимир доповнить.
Отже, Володимире, ви брали участь в контролі та інспектуванні доріг Прикарпаття, ну, зокрема Надвірнянського району. Чи ви задоволені результатами, що ви побачили, до чого у вас є претензії і зауваження?
Якщо в загальному сказати, то незадоволений зовсім. Інспектування наше почалось з міста Ворохта, селища Ворохта.
Там роботи практично ще не починали і ніякі не проводили. Після того ми рухалися в напрямку Верховини, де на перевалі ми побачили службу автомобільних доріг в лиці райавтодорів, які частково почали ямковий ремонт. Я вам скажу, що фотоматеріали, відео, які ми зняли, там все чітко видно, тобто технологій не дотримуються ніяких. Просто беруть річковий, навіть деяких було моментах, що беруть річковий шутер, засипають яму, зверху як-небудь поливають смолою і йдуть далі. Ми, приїхавши на цей участок дороги, підійшовши до цієї ділянки, ми навіть руками трогали і бачили, що це зроблено зовсім неякісно. Їдуть машини і зразу буквально там 5-10 хвилин цей матеріал просто вилітає з тої ями. Ні фрезерується, ні обливається, ні, ну, можна сказати, робиться взагалі неякісно. Після того ми розмовляли з людьми, які роблять цю дорогу, з працівниками райавтодору, і брали в них коментарі. Я їх особисто запитував, як ви можете так робити дорогу, живучи тут, тому що ви робите цю дорогу для себе і маєте робити її надовго. Ну, як мінімум, що ця дорога служила 5-10 років. На що вони мені відповідають, що на їхню думку, навіть оцей ремонт, який вони роблять, це максимально до зими або на рік. Тому, звісно, ми не задоволені цією якістю роботи, ми не задоволені підходом до цієї роботи, тому що гроші виділені колосальна сума, а освоюється вона неякісно.
Ми зараз розбираємося, чи ці ділянки попадають під ямковий ремонт, чи вони попадають під, так скажімо, середній капітальний ремонт, чи той ремонт, який передбачає якраз виділення 40 мільйонів чи 75 мільйонів гривень на підкову. От, і будемо мати зустріч служби автомобільних доріг уже з новим очільником для того, щоб вияснити і негайно реагувати, звичайно.
Юрію Богдановичу, от людина каже, що в черговий раз гроші потрапили в болото. Хто за це відповідатиме? Ну, проконтролювали, добре, побачили, що дорога робиться неякісно, але великі кошти, які з таким боєм вдалося вибити в уряді, тепер просто канули в калюжу.
Ви знаєте, я би поки що наперед висновки якісь такі не робив узагальнення. Чому? Тому що треба чітко зрозуміти, чи та ділянка дороги – це ямковий ремонт, чи та ділянка дороги – це ну, добрий ремонт, той, який має бути за тендерною документацією. Тому, але навіть якщо ми кажемо про ямковий ремонт, то все рівно так він робитись не може. Все рівно ми і на це звертаємо увагу. І я думаю, що саме наявність таких інспекторів, якщо так можна сказати, воно дає можливість негайно і швидко реагувати. Ми в парламенті серед колег-депутатів дивилися ці всі фотографії, ми показуємо, дивіться, що відбувається реально. Всі, підкреслюю, сказали однозначно, що давайте негайно втручатися, щоб ну, не давати можливості щось зробити зле. От, тому наша зараз позиція дуже проста. Ми хочемо не дуже швидко розібратися, де що не так, і для того, щоб те, що ви сказали, не сталося. Для того, щоб ті кошти, які зараз ми отримали, просто не були викинуті в сміття. Але навіть якщо це і ямковий ремонт, то він має робити все рівно відповідно до технології. От, і та ямка має стояти не до весни, а хоча б там 3 роки чи скільки вона стоїть. Тому приклад добрий ми маємо по Грушевського іншого підходу, от, який знову ж таки тільки тому став інший, що ну, з самого початку до самого кінця постійно над робітниками, над процесом всім були інспектори, були люди, інспектори громадські, от, і це зовсім інший підхід. От, тому ми маємо такі дві великі різниці зараз в тому, як це могло би бути, і в тому, як це поки що по інерції відбувається. Але тільки небайдужістю і тільки участю в контролі і в коригуванні того, що стається, ми можемо підтягнути цей результат, більше ніяк.
Особисто ви, коли починався ремонт вулиці Грушевського у Надвірній, казали, що цей участок дороги має стати візитівкою нашого міста. Ремонт завершений, чи ви задоволені результатами?
Ну, ви знаєте, в цілому це зовсім інший підхід, безумовно, з тим, що було до цього часу, ну і технологія зовсім інша застосовувалася, правильна технологія. Ми максималісти по своїй, якби, характеру, по натурі, і ми хочемо так, щоб це було взагалі без жодних, жодних, жодних якихось зауважень. Звичайно, можна, якщо підходити ну, так загалом, то сказати, що дорога зроблена дуже добре. От. Хоча у нас є внутрішні питання, які ми хочемо зараз, щоб дотягнули і виправили ті підрядники, які це роблять. От, ми їм вже це сформулювали, ми їм сказали, ми даємо їм певний період невеликий часу, щоб це все було швидко зроблено, для того, щоб ну, не псувати хороший початок, який, в принципі, досить, досить добре, ну, до завершення доходить. Дійсно, це вперше ми за такий дуже короткий період часу зробили зовсім інший, скажімо, ремонт, який був до, там, не знаю, за всі роки незалежності. І я вважаю, що так мають бути по такій технології зроблені всі дороги нашого міста, ну і області в тому числі, тому що вона є зовсім інакшою. Це є і бетон, от,
Метод ресайклінгу.
так.
Можу коротко розказати, як воно все відбувалося, тому що ми безпосередньо інспектували і були на місці. Тобто з самого початку техніка зробила регенерацію, це тобто розпушення старого матеріалу, які були нерівності. Після того вони цей старий матеріал вони вирівнюють під рельєф, який геодезисти розробили. Частково частину старого матеріалу використовується далі, збагачується новим матеріалом, чим збагачується цементною сумішу 4% і робиться така бетонна основа. Тобто основне в дорозі це є основа. Якщо основа є якісна, то асфальт і ця дорога буде служити довго. На мою думку, основа була зроблена якісно, після чого поставили шар крупнозернистого асфальтобетону. Дійсно, я спостерігав за тим, як вони його ставили. Техніка новітня, з вібратором, яка йде, вкладує асфальт, зразу вібрує. Можна сказати, що вона таку щільність робить, що він буде стояти, на мій погляд, дуже довго. Ну і після того в завершальній стадії ставиться чистовий шар асфальтобетону. Теж поставили непогано. Я надіюсь, що якщо люди, які це робили, воно буде служити 10 років як мінімум, так це, як це домовлялося.
Володю, як вважаєте, успіх цієї роботи залежав від наявності там, від присутності там інспекторів чи від такого солідного ставлення до роботи, яку виконували дорожники?
Я скажу, успіх закладався ще з самого початку, як ми тільки інспектували з Юрієм Богдановичем і з іншими спеціалістами, з підрядниками. Вони зразу ж побачили, що у нас підхід дуже, дуже такий дотошний і серйозний.
Серйозний?
І ми з самого початку всіх налаштовували, що якщо тут будемо робити дорогу, вона має зробитись дійсно якісно, за сучасною технологією і, звісно, з гарантією не менше 10 років.
А я вам скажу, в чому успіх. Дивіться, ми маємо аналогічну ділянки, які розпочалися в Отинії, наприклад, і в Надвірні. В Отинії розпочалося набагато раніше, але служба автомобільних доріг з тим попереднім керівництвом, з яким ми активно воювали, вони протягнули це тим дідівським способом, методом, який передбачає просто от, там ямковий ремонт або, скажімо, той старий спосіб, який був. Тут ми заставили службу автомобільних доріг відмовитись від такого підходу, документально зафіксувати, що дорога має зроблена бути зовсім за іншою технологією, подати ці всі документи в уряд, затвердити це в уряді з тим, щоб саме ця дорога була зроблена не так, як вони робили до цього часу. Тобто ще на рівні документації, на рівні підготовки цієї документації, на рівні затвердження технічних завдань на дорогу, а це робиться в кабінеті чиновника, щоб ви розуміли. Якщо чиновник цю документацію затверджує по своєму старому технічному якомусь там способу чи варіанту, то відповідно так потім і на дорозі ми бачимо цю роботу. Якщо він зразу це робить інакше, то тоді ми можемо претендувати при доброму виконанні, при добрих виконавцях, що робота буде і результат буде зовсім інший. Тому це все починалося ще невидимо в боротьбі в кабінетах, в тих, можливо, як ви бачили, не знаю, там, нарадах, скандалах і таке інше. От, але я вважаю, що саме так ми маємо рухатися по тих ділянках, які будуть не ямковий ремонт робити, а вирізати цілі окремі шматки дороги. Я маю на увазі 50 метрів, 70 метрів суцільного шару, де будуть вирізатися по наших дорогах районних, це на Пасічну, на Лісна Терновиця на Гаврилівку, значить, на Білі Чорні Ослави, на Делятин. От і там є ділянки, які дійсно, ну, за відсутності необхідної кількості коштів будуть ямковим ремонтом робитись невеликі, щоб просто можна було проїхати. Але є ті ділянки, які мають робитися там по 50, по 70, по 100 метрів вже якісно, саме в такий спосіб. І ми їх заставили і по нашому району, і по іншим переробити всю цю документацію. І я сподіваюся, що ми так само будемо контролювати і мати добрий результат.
Юрію Богдановичу, окремі ділянки дороги на Надвірнянщині вкрай катастрофічному стані, і люди починають уже здіймати галас і бунт. Наприклад, можна згадати сьогодні село Пасічна. Чи будуть такі складні ділянки дороги ще підпадати під ремонт, чи ці роботи розпочнуться?
Дивіться, у нас не виконані поки що роботи, тому що ми вимушені були не ми, а служба автомобільних доріг, але зараз не бояться зробити будь-який крок, тому погоджують практично, ну так, морально, скажімо, погоджують якісь свої дії. Значить, вони вимушені були перенести тендер 16 числа, це вчора, на 20 числа, дати додатково там 5 і трошки більше днів. Чому? Тому що та технологія, яка закладалася по поверхневому шару, при таких температурних умовах, в які ми зараз зайшли, вона може мати ризики того, що вона буде якісною. Тому вони сказали, що давайте ми поміняємо замість поверхневого шару, який передбачався, зробимо шар асфальтобетону, який забезпечить якість дороги, тому що це попаде під той температурний режим, який є. Попередній керівник служби автомобільних доріг і вся та команда, яка була, вони свідомо затягували цей процес, тільки під шаленим тиском розпочали всі тендери і таке інше, але все рівно ми зараз зайшли вже в осінь. Тому нам зараз дуже важливо, і я вважаю, що це здоровий глузд, це дуже правильно. Ми зараз цих 5 днів не втратили, а навпаки дамо можливість для тих виконавців, які це будуть робити, не розказувати потім, що ви знаєте, ви ж самі таке хотіли, а ми ж не винуваті, що у нас зараз погода помінялася, змінилася. А при наявних цих погодних умовах мати якісну дорогу, тобто шматки по 50, по 100 метрів. Тепер ви питаєте, чи буде робитися? Буде робитися, буде робитися в цьому році. Знову ж таки, треба чітко відрізнити, що у нас немає такої суми коштів, щоб зробити все так, як по Грушевського, ну, тобто всю дорогу від Надвірної до Бистриці. І разом з тією робочою групою, яку ми тоді створили при РДА, за участю РДА, за участю райради, за участю ну, голів сіл, селищ, де ми проїжджали по кожній з доріг, були чітко виділені ті шматки дороги, які будуть зроблені таким цілісним добрим методом, а де дійсно немає такої можливості, просто зроблять так, щоб вона була проїзна. Тобто ямковий ремонт, ну і ми будемо звертати увагу, щоб цей ямковий ремонт не був тяп-ляп, ну, а хоча б щоб був такий, щоб на 2 роки там, чи на 3 роки, скільки там по технології і по нормам вимагається, щоб ця ямка трималася. От, але щоб ці шматки там по 50, по 70, по 100 метрів, які будуть зроблені саме за доброю нормальною технологією, щоб вони були зроблені вчасно. Я думаю, що ці роботи повинні би розпочатись ну, десь в кінці вересня, на початку жовтня.
Коли буде тепла погода?
Коли зараз на початку 20-х числах буде відомо переможця, і цей переможець повинен почати робити цю роботу. От. І ну, ми дійсно бачимо, що зараз погода більш-менш стоїть нормально, але що буде через кілька тижнів, невідомо. Хоча заміна цього поверхневого шару на асфальтобетон, на асфальт, це добрий крок. Ми радилися з інститутами і з науковцями, які займаються дорогами. Це добрий крок, дуже правильний крок, особливо в нашій гірській місцевості, де температура вночі дуже різко падає вниз, а ця емульсія бітумна, вона повинна мати добру температуру для того, щоб працювати. Знаєте, ми тут так волею-неволею всі стаємо потрохи <laughs> людьми, які починають вживати якісь слова для нас непритаманні, я маю на увазі.
Одним словом, стаєте дорожниками.
Ну, ми волею-неволею стаємо дорожниками, тому що ми розуміємо, що в цій сфері до цього часу така була корупція, і до цього часу ми з цим боремось, що вони намагаються цими розумними словами, якимись технічними, постійно
Оперувати.
заговорити проблему, але вирішувати не так, як вони вважають за потрібне. Тому там, де нам вдалося це переламати, ми бачимо якийсь певний результат. Там, де не вдалося, ну нічого, будемо так само контролювати. Дивіться, насправді це не має значення, який метод. Насправді і один метод, і другий метод, якщо він зроблений технологічно добре, досконало і всі матеріали добрі, це буде працювати, дорога буде стояти. Але проблема в тому, що, скажімо, якщо по новому методу сьогодні ще не навчились красти, ну, так як по-старому, а по-старому це десятиріччями відбувалося. От, тому всі ті компанії, які під псевдотендери повигравали, вони таким чином і рухаються. Тому от ми зараз, повертаючись назад до Отинійської ділянки, ми кажемо, добре, робите там по старому методу, ми вас будемо контролювати до того часу, поки ви не поставите саме останній шар асфальту. І ми там вибили 10 років гарантії, юридично вони вимушені підписати були угоду додатково про те, що цей підрядник бере 10 років гарантії на роботу. Все, тепер ми спокійні, принаймні, що і є громадський контроль, і є юридичні зобов'язання. Для громади що важливо? Щоб машини їздили по добрій дорозі. Все. А ці всі розмови політиків, там, чиновників, інспекторів, це якісь мають бути внутрішні розмови. Але зараз так виходить, що якщо ми це не переводимо в якусь площину публічну і не рухаємося в такий спосіб, то просто практично їх дотиснути неможливо.
Завершуючи питання доріг, хочу уточнити таку справу. Саме активісти «Волі» домагалися звільнення з займаної посади колишнього керівника САДу, це скорочена абревіатура Служби автодоріг області Миколи Проціва за неналежне виконання його посадових обов'язків. Як у вас сьогодні складаються відносини з новим керівництвом? Чи прислухається новий очільник цієї служби до ваших рекомендацій, пропозицій?
Знаєте, ми дуже позитивно ставилися і до того, і до цього. І зразу ми казали, що ми ваші друзі, партнери, ми готові вас підтримувати і захищати все те, що ми робимо правильно. Але якщо щось робиться неправильно, ми бачимо, що ви починаєте на користь корупціонерів працювати, ми зразу станемо не вашими друзями, а людьми, які будуть це публічно висвітлювати. Зараз у нас, слава Богу, все йде нормально. От, ми би хотіли, щоб ми залишалися друзями, щоб ми були однодумцями в цій частині, щоб будь-хто, хто ще думає, що він в цій сфері зможе щось там вкрасти чи робити неякісно, щоб ці люди розуміли, що вони там скоро працювати не будуть. Це ж все має значення від голови до низу. Риба не гниє завжди з голови. Якщо голова займає нормальну позицію, то з часом можна повичищати всю цю вертикаль, яка має працювати добре. От, тому я сподіваюся, що все буде добре, і поки що, ну, принаймні, здоровий глузд всіх присутній, і навіть я говорю про ті перенесення розкриття тендерних пропозицій, зміну технічного завдання щодо цих доріг. Тому поки що все добре, слава Богу.
Серед тих питань, які розглядає ваша політична партія, якими ви особисто опікуєтеся, є питання охорони здоров'я. І на часі уточнити у вас, як складається ситуація із запуском ремонтних робіт і взагалі облаштування вже належного Надвірнянського пологового будинку.
По пологовому будинку, значить, 3 мільйони 300 тисяч гривень – це та сума, яку вдалося вибити з фонду регіонального розвитку на наш пологовий будинок для того, щоб завершити роботу. Ця частина роботи зроблена, є вже виконавець, є тендер проведений. Значить, зараз важливе завдання – це вибити кошти з Міністерства фінансів, щоб розпочалось фінансування. Ви розумієте, у нас така бюрократія, що кожний окремий крок – це як підняття великої важкої штанги для того, щоб його зрушити з місця. І ми розуміємо, що не зробивши один крок, ну, нереально дотягнутися до другого кроку. Зараз для того, щоб ці кошти не пропали, для того, щоб ми їх використали до кінця року, у нас надзавдання – це зробити так званий розпис Міністерства фінансів на нашу Івано-Франківську область, щоб ці кошти нам профінансували, ну, ближчим часом, а не на кінець грудня, як в розписі завжди пишуть, для того, щоб, ну, нібито всі хотіли профінансувати, нібито все зробили, ну, вибачте, ви не встигли освоїти кошти з 20 грудня, умовно кажучи, до 1 січня. От, для того, щоб не було таких маніпуляцій, які є частиною бюрократичних цих всіх ігор, ми зараз займаємося тим, щоб Міністерство фінансів забезпечити фінансування цих 3 мільйонів 300 тисяч переможцю тендеру. Ви знаєте, що там по закону 30% це попередня оплата. От, для того, щоб почались роботи, і потім мають бути завершені роботи, заактовані, якісно здані і оплачені, виконані роботи повністю. Ми хочемо, щоб у цьому році пологовий будинок був завершений. Це довгобуд, який будується вже десятки років у нас.
От, є шанс, тому це наше завдання.
Зараз пан Володимир не дасть мені сказати неправду. У Надвірній наша молодь дуже мріє мати басейн, і це вже питання теж досить довго обговорюється в нашому місті, оскільки басейн, яким володів нафтохімік Прикарпаття, тепер є закритий для дітей і молоді. Тож, що ж з цією спортивно-оздоровчою структурою і чи будуть надвірнянці бачити такий важливий об'єкт для здоров'я, для розвитку фізичної підготовки в нашому місті? Як складається ситуація, що там з коштами?
Значить, басейн – це є, я би так сказав, один із перших пунктів і наших перших завдань для того, щоб люди відчули, що ми щось можемо змінити чи щось реально змінюємо в нашому маленькому місті, прекрасному, от, і в районі в тому числі. Значить, що нам вдалося за цей рік зробити? По-перше, ми повністю переглянули цю документацію, курс виріс, все виросло, всі ціни виросли, і нам треба було оновити документацію, це ми зробили. По-друге, ми зараз мобілізували і об'єднали всіх наших депутатів, знову ж таки, Верховної Ради, от, і звернулися до уряду, до Міністерства фінансів з тим, щоб за рахунок видатків капітального будівництва на цей рік хоча б невелику суму коштів спрямували на басейн. Хочу, щоб ми розуміли, про які цифри ми говоримо. Старий кошторис – це було 15 мільйонів гривень, новий кошторис – це 25 мільйонів гривень. Значить, ми розуміємо, що це нереально таку велику суму коштів отримати на цей рік, і ми просимо в уряду 4-7 мільйонів, ну, будь-яку суму для того, щоб розпочати ці роботи. Мало того, ми говоримо сьогодні і ведемо розмову з обласною державною адміністрацією, з обласною радою, з тим, щоб забезпечити співфінансування і на ближчій сесії обласної ради передбачити будь-яке невелике співфінансування для того, щоб розпочати тендерну процедуру, для того, щоб дати можливість тим, хто хоче почати робити щось в борг, попробувати це зробити. Нам в Мінфіні чітко сказали, що шанси невеликі, але якщо ви зможете все так організувати, що під кінець року у вас буде якісь виконані роботи на там півмільйона, на мільйон, на два, то таке може статися, що залишок коштів, який буде не освоєний по інших напрямках, ми зможемо спрямувати сюди. Ми цим зараз активно займаємося. Я би хотів, щоб нас підтримали всі депутати обласної ради, щоб це співфінансування було. Без отаких маленьких перших кроків нам дуже важко буде, ну, зрушити це з місця. Але це вже не просто побажання, це вже вимога наших людей, наших мешканців міста, району. От. І поряд з іншим важливим проєктом, який ми так само зараз рухаємо, це проєкт Називається Чобіток. Чобіток – це сміттєзвалище. Ви знаєте, що зараз все сміття возиться в Івано-Франківськ. І ми зараз разом з міським головою завершили етап підготовки всіх документів по Чобітку. Це так само величезний об'єкт, величезні кошти, близько 72-73 мільйонів гривень. От, і ми зараз проводимо велику роботу з тим, щоб отримати ці кошти за рахунок міжнародної допомоги через уряд, через Міністерство екології. От, поки що все йде добре. От, і от ми зараз займаємося такими двома стратегічними питаннями. Крім тої каналізації, де зараз ми з дня на день ми будемо мати вже переможця, я так само вважаю, що почнемо робити ці роботи.
Шановне товариство, дякую вам за розмову у нашій студії. Наш ефір підійшов до кінця. Успіхів вам у роботі. Ми сподіватимемося реалізації нових проєктів, завершення старих на користь нашого міста і краю. Шановні краяни, я вам пригадую, що сьогодні у нашій студії був народний депутат України Юрій Богданович Дерев'янко та громадський активіст, член партії «Воля» Володимир Монастирецький. Дякуємо вам за увагу. До нових зустрічей.
До побачення.
Дякую.